Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А Лариса Пацай пише, подивилася відео Юрія Швеця. Коментарі Швеця завжди дуже обережні. Кожен факт він завжди підтверджує даними з відкритих джерел західних ЗМІ. Так от, я була шокована його відкритими коментарями про Єрмака, розповів Швець про те, як були зірвані перемовини між генералом Міллі, командуючим військами С Ш А, і генералом Залужним дванадцятого січня цього року в Польщі. Зірвав їх Єрмак, пославши своїх наглядачів з С Б У і ГУР на цю зустріч, тому відбулася лише коротка зустріч на кордоні з Польщею без перемовин. У газеті Financial Times в статті про перспективи розвитку В П К С Ш А в плані допомоги Україні теж писали наразі дуже делікатно про те, хто приймає рішення на Банковій. І ось нарешті дипломатичний ляп. Президент Зеленський прибув у посольство Туреччини, щоб висловити співчуття народу Туреччини у зв'язку з трагедією, спричиненою землетрусом, порушуючи всі дипломатичні протоколи разом з Зеленським, до посольства Туреччини прибув Єрмак і поставив свій підпис в книзі. Крім грубого порушення дипломатичних протоколів, відбулося ще одне серед тисяч попередніх порушення Конституції України, в якій чітко розписані обов'язки чиновників уряду України. Так от, Швець чітко сказав, що незалежність і суверенітет України зараз тримаються на Зе Ес У і генералі Залужному, а з Єрмака все робить, щоб змістити генерала Залужного. Якщо комусь не до вподоби, що я згадала Швеця, то відповідаю одразу. Я теж читаю американську пресу в оригіналі, там вже чітко проглядається питання «Who is Єрмак?». А ось що пише екс-нардеп Віталій Купрій. За інформацією декількох джерел, мені стало відомо, що оточення Зеленського підбурює його на заміну головнокомандувача Валерія Залужного. Керує цим злочинним наміром кремлівський агент Андрій Єрмак. Про цю ганебну спробу каже експерт Юрій Швець на відео. Журналіст Юрій Бутусов нещодавно описував події в Ізюмі, коли туди після визволення завітав Зеленський разом із генералом Сирським, але без того, хто безпосередньо командує Зе Ес У. Раніше ми бачили спробу Офісу президента дискредитувати пана Залужного з питання погодження військкоматами пересування між областями військовозобов'язаних. Є ще багато дрібних кроків з боку п'ятої колони у владі, які нагнітають обстановку навколо війни і командувача Зе Ес У. Це державна зрада і спроба погіршити обороноздатність нашої країни зсередини. Навіть я одразу не розібрався і у своїх оцінках подій навколо командувача Зе Ес У попався на гачок цієї маніпуляції. Маю докази. Про це після перемоги розкажу обов'язково, але зараз готовий дати свідчення новому прокурору САП, єдиний, кому поки довіряю в правоохоронній системі. Прошу кожного українця підтримати справжнього героя України, головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Не дамо кремлівським посіпакам штовхнути президента на шкідливий для держави крок. Робимо поширення, розголос.
Підкреслимо, розвідник Швеція в новому відео написав наступне: за повідомленнями з британських джерел, на перебіг українського наступу величезний вплив мали удари ворожих ракет по складах Зе Ес У, що були повні повнісінькі боєкомплекту снарядів ракет. Ви, напевне, пам'ятаєте ці удари. Один із них був по складу під Хмельницьком у британців та американців. Самий характер цих ударів, їхня хронологія не залишають жодних сумнівів, що в цих ударах були задіяні кроти. П'ята колона, яка діє на території України, допомагала ворогові завдавати удару по цих складах. Це був дуже сильний удар, який дуже вплинув на перебіг подальших подій. Зараз повними темпами йде поповнення цих запасів, і у зв'язку з цим питання про найсуворішу таємницю, про вжиття найсуворіших запобіжних заходів, про конфіденційність щодо переміщення західної техніки та боєкомплекту, а в ширшому плані збереження військової таємниці, це стало, мабуть, найголовнішим питанням збереження національної безпеки України, бо так виграти не можна, не можна дозволяти ворогові. Я навіть боюся назвати, який відсоток боєприпасів знищено цими ударами ще до початку наступу. Так воювати із прицілом на перемогу неможливо. Це треба припиняти найрадикальнішим чином. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.